Усім привіт! Ось ми маємо катушку. В один слой намотана проста катушка. Але давайте подивимося, що вона собою представляє. Довжина провода у неї тридцять сім метрів. Якщо ми розділимо швидкість світла в метрах на довжину провода тридцять сім метрів, ми получимо частоту, з якою ця катушка буде працювати, вісім мегагерц. І навпаки, якщо ми розділимо швидкість світла на вісім мегагерц, ми отримаємо довжину хвилі, тобто довжину нашого провода тридцять сім метрів. Радіус цієї катушки п'ятдесят дев'ять міліметрів, довжина триста тридцять міліметрів, сто витків. Маємо індуктивність триста п'ятдесят вісім мікрогенрі. Які приємності один пікофарад дадуть нам ту ж саму частоту майже вісім мегагерц.